Усім привіт! Сьогодні відео про те, чи можна зарядити таким ось інтелектуальним зарядним пристроєм ось такий ось акумулятор. Гелевий акумулятор на 8 Ампер годин. Так, звісно, зарядити можна, але потрібно дещо ще придумати. Що ми будемо робити? Так, і ще мене питають, чи дійсно працює режим відновлення в таких ось зарядних пристроях. Так, звісно, він є, цей режим, працює. І зараз я покажу, як він працює наочно. Так, вмикаємо в розеточку. Ось. Це у нас режим зарядки мотоциклетних, автомобільних акумуляторів. Далі гелевих. Ось. Гелеві можна, але так як цей зарядний пристрій видає 6 Ампер годин на початку, це дуже великий струм для таких батарей. Всі ми знаємо, що акумулятори потрібно заряджати 10% від їхньої ємності. Якщо тут 8 Ампер годин, потрібно заряджати струмом 0,8, максимум 1 ампер. Можна менше 0,5, 0,4, 0,3, але не більше 1 ампера. 0,8 це ідеально. Так, ну що, увімкнули ми ось нам режим зарядки гелевих акумуляторів вибрали. Ось зараз я покажу тестером, вмикаю струм в діапазоні 20 ампер. Так, під'єднуємо щупи, спробуємо зарядити. Так, щоб було видно, що я роблю. В розрив одного крокодильчика підключаю амперметр, щоб бачити, який буде струм споживати при заряді наша батарея. Так, дивимось на тестер.
Так, щось воно не показує. Чому? Чому не показує? Ага, ось. Контакт був поганий. Бачите, який струм? Спочатку був 5 ампер, зараз 4 ампера. Це дуже великий струм для такої батареї. Ви так тільки пошкодите батарею таким струмом. Так, щоб зменшити струм, нам що потрібно зробити? Ось дивіться. Беремо таку лампочку від габаритів R21V. Так. Під'єднуємо послідовно до акумулятора, один йде провід, а другий ось йде сюди, до зарядного пристрою, до мінусу зарядного пристрою. Так, ось дивіться, лампочка горить. Коли вона погасне, або коли вона ледь-ледь буде жевріти, акумулятор наш буде заряджений. В ідеалі, коли вона погасне. Так, якщо ми хочемо побачити, нам потрібно побачити, який струм зараз споживає акумулятор. Так, чи вдалося нам зменшити струм? В розрив під'єднуємо амперметр. Так, дивимось на амперметр. Ось дивіться, які цифри. 0,7 ампера, 0,73 ампера споживає акумулятор. Зараз йде заряд струмом 0,7 ампер, 0,72. Ось що нам дала ось така ось лампочка. Вона на себе більшість струму забирає. На акумулятор поступає тільки ось такий струм. Таким струмом можна заряджати до повного заряду. По мірі того, як акумулятор буде заряджатися, струм буде падати. Струм упаде десь 0,2 ампера, 0,10, але не менше. Може бути 0,2 по-різному. Так що ось так. Так можна зарядити такий ось або меншої ємності акумулятор.
Ось такий вихід з цього положення. Ще хочу показати, що чи дійсно працює режим відновлення на такому зарядному пристрої. Дивіться. Так, під'єднуємо зараз хвилиночку. Так, потрібно під лампочку щось підкласти, тому що вона буде зараз нагріватися. Так, щоб нічого не поплавити тут. Так, ось так зробимо. Ось так я зробив. Так. Так. Все. Так, що ми робимо? Вмикаємо режим відновлення. Затискаємо ось цю кнопочку ще раз. Так, ось третє положення, це режим відновлення. Repair. Так. Під'єднуємо паралельно нашу лампочку від габаритів. Так, так, так. Зараз ось. Так, так, так. Чомусь немає контакта. Ага, замикає. Так. Так, тут у нас це у нас нагрузка. Так, що нам? Ми під'єднуємо, не під'єднали до акумулятора наше зарядне. Ось. Ось дивіться. Зверніть увагу, як пульсує лампочка. Яскравіше, тьмяніше, яскравіше, тьмяніше. Отже, на вхід акумулятора поступає пульсуючий струм. Циклічний. Так, зараз ми ще перевіримо амперметром. Давайте під'єднаємо розрив амперметр. Так. Дивимось тепер на амперметр. Що нам показує? Який струм? Ну, трошки забагато, завеликий струм. Ось дивіться.
Такий струм трошки завеликий. Майже 3 ампера, да, було 3 ампера. Це завеликий струм для такої батареї. Для автомобільних акумуляторів можна використовувати такий режим. Ось. Ну, тут ще я вам що хочу сказати. З лампочкою струм буде більше споживати. Наш акумулятор споживає і лампочка, це плюсується. Так, струм. А ось дивіться, без лампочки, який буде струм. Ні, також 2,87 забагато, за великий струм для такої батареї. Так, ну, думаю, щось не те. Взяв ось другий акумулятор. І ось дивіться, які одразу покази будуть. Як будуть відрізнятися покази на амперметрі. Ось дивіться, пульсуючий струм 0,33, 0,33 ампера. Це якраз в самий раз. Ось таким струмом можна відновлювати такий акумулятор. Те, що на тому акумуляторі показувало такий великий струм 3 ампера в режимі відновлення, означає те, що в ньому закорочена банка. І вона бере на себе ось такий ось струм, більший струм. Давайте ще під'єднаємо лампочку. Так, паралельно. Так, давайте послідовно. Вольтметр. Потім лампочку паралельно. Скільки з лампочкою буде споживати? Який струм буде? Так, дивимося. Ось з лампочкою, бачите, який великий струм. Тому що лампочка потужна і струм більший. Навантаження більше йде на зарядний і струм тоді більший. Так не потрібно робити. Бачите?
Ось, краще ось так. Поставити в режимі відновлення десь на ніч. Ось такий струм буде штовхати акумулятор, розбивати засульфатовані пластини. Так, ось бачите, таким струмом. Щоб ви розуміли, цей акумулятор я зняв з безперебійника. В нього була напруга 1 вольт. А зараз подивіться, яка напруга в нього. Так, перемкнемо в режим вимірювання напруги. Так, хочу показати, яка напруга зараз на ньому. Так. Ось 12,87. Такий засульфатований акумулятор відновив. Я раніше відео попереднє було в мене про відновлення акумулятора. Ось дивіться. Бачите, як я його відновив. Зараз покажу на лампочці. Ось. Бачите? Ну, щоб відновити, перед відновленням я попередньо ось зняв кришечку верхню, подоливав по 2 мл дистильованої води в кожну баночку, залишив так на ніч акумулятор, а потім поставив в режимі відновлення, в режимі Repair, ось так. Підняв глушечки ось ці, щоб воно не повилітало, щоб не шукати їх потім. Ну ось і все, що я хотів вам розказати, які є нюанси зарядки. Ну і чи дійсно працює режим Repair, режим відновлення на такому ось зарядному пристрої. Так що, як бачили наочно, цей режим працює Бачили по струму. Струм то пропадає, то більше робиться. Ну, ще можу показати, як напруга збільшується, зменшується. Так. Давайте під'єднаємо. Так. Так, де наш плюс? Куди наш плюс подівався? Так, плюс. Ось, під'єднав. Так. Є в нас. Так, дивимось на вольтметр, на тестер. Ось дивіться, як скаче напруга. І по напрузі видно, що поступає циклічно. Напруга з циклічним струмом. Бачите? Це дуже корисний режим. Рекомендується на ньому відновлювати ось такі періодично акумулятори. Автомобільні акумулятори ставте в такому режимі. Я на своєму авто десь раз в місяць періодично ставлю в такому режимі, в режимі Repair на відновлення. На зарядку я ніколи оцей перший режим ніколи не використовую. Завжди включаю режим Repair. Буває, що машина стоїть двоє суток, відпочиває. Оце я включаю на двоє суток. Це зарядне подовбає так акумулятор, і потім акумулятор показує через добу простою, коли я вимикаю, від'єдную цей зарядний пристрій, після того, як від'єднаю, показує 12,9 вольт. Акумулятору я його придбав на початку війни. І акумулятор як новий, 12,9 вольт. Так що це дуже ідеальний показник. Завжди використовуйте оцей режим Repair. Режим відновлення, і буде вам батарея служити довгенько. Тільки не лінуйтеся, ставте акумулятор хоча б раз в місяць на зарядку. Особливо, якщо ви їздите на короткій відстані, так як я, Хто їздить на довгій відстані, тому, ну, можна раз в 3 місяці, раз в півроку отак включати. Але коли ви поставите раз в місяць, воно вам не зашкодить. Ваш акумулятор тільки вам спасибо скаже. Ну ось і все. Якщо відео було корисне, ставте вподобайочки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.